Ну що, дорогі глядачі, зрада! Європа не хоче виділяти сорок мільярдів Україні, не хочуть інші гроші виділяти, взагалі нічого не хочуть виділяти. Ух, тепер Європа нас теж кине. От таке можна читати в коментарях. Європа, як завжди, в процесі домовленостей. Це такий постійний демократичний договорняк, я б його назвав. І тому він завжди неоднозначний і непростий. Але от я впевнений, що допомога від Європи буде. Більше того, вона буде на рівні і з включенням в промислову і безпекову екосистему Європейського Союзу. Але все буде не одразу і все буде не так просто, як нам здається. Тож давайте розбиратися, чи кинула нас Європа, а якщо ні, то що ні? Вперед! Сьогодні ми розпочнемо із новин. Новий транш від Є С, а також поговоримо, як далі Європа буде нам допомагати. Особливу роль у стратегічній підтримці відіграє Кая Каллас. Про її план, який складається із поступових кроків, ми теж поговоримо. Європейська комісія надала Україні додатковий транш у один мільярд євро в межах макрофінансової допомоги, який має бути погашений коштом надходжень від заморожених московських активів у Є С. Кошти надаються через кредитну ініціативу джі сім, так званий І Ар Ей, завдяки чому загальний обсяг позик від Єврокомісії в Україні у двадцять четвертому році досягне чотирьох мільярдів євро. Наступний платіж заплановано на квітень. Ці кошти спрямовані на підтримку макроекономічної стабільності, відновлення інфраструктури та продовження боротьби з московською агресією. Є С підтвердив свою готовність підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, а переговори щодо подальших виплат тривають. У двадцять п'ятому році Є С планує виділити Україні тридцять п'ять мільярдів євро в межах ініціативи джі сім І Ар Ей та програми Ukraine Facility. Загальна підтримка Є С від початку повномасштабного вторгнення вже перевищила сто двадцять два мільярди євро, з яких шістдесят мільярдів спрямовано на фінансову, бюджетну та гуманітарну допомогу, сорок п'ять і п'ять мільярдів на військову підтримку і півтора мільярда на оборонні договори, профінансовані із заморожених московських активів. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що у двадцять п'ятому році Є С виділить Україні понад тридцять мільярдів євро, що дозволить майже повністю покрити дефіцит українського бюджету. Крім того, Німеччина планує передати кошти для підтримки України. Детальніше про це читайте на нашому каналі Telegram «Останній капіталіст». Там в три рази більше, ніж планували, будуть передавати гроші, тож Мерц працює. І коаліція теж. Так що слідкуйте. Чи не найбільшою союзницею України у Брюсселі є Кая Каллас, екс-прем'єрка Естонії, а нині голова європейської дипломатії та екс-прем'єрка Як ми і сказали вже. Вона пропонує зобов'язати європейські уряди надавати допомогу відповідно до розміру економік, виділяючи стабільну частину від В В П. До речі, коли її ставили на цю посаду, багато хто був проти, тому що знали, що вона буде тягнути інтереси Центрально-Східної Європи і України, зокрема. І так і відбувається, і це прекрасно. Цю ідею Каллас озвучила ще у двадцять четвертому році, пропонуючи виділяти не менше нуль цілих двадцять п'ять сотих В В П щорічно на військову допомогу Україні. Такий механізм забезпечив би сто тридцять один мільярд євро щороку, але тоді Каллас враховувала С Ш А. Її пропозицію підтримав тодішній глава М З С Великої Британії, лідер консерваторів Девід Кемерон, наголосивши, що необхідності, щодо необхідності довгострокової підтримки України. Схожу ініціативу намагався реалізувати Єнс Столтенберг під час свого завершального терміну на посаді генсека НАТО. Він запропонував створити спецфонд у сто сім мільярдів євро, що наповнювався коштами від В В П країн-учасниць на добровільній основі. Втім, через вибори в С Ш А, позицію великих європейських держав та зміну урядів йому вдалося лише закріпити обов'язковий мінімум військової допомоги Україні від НАТО у сорок мільярдів євро щорічно. Кая Каллас тепер реанімує цю ідею і має значно вищі шанси на її реалізацію. ЄС обговорюють створення нового фонду до сорока мільярдів євро з розподілом внесків відповідно до В В П. Пропозиція вже отримала підтримку Скандинавії, Балтії, Польщі, Великої Британії та Німеччини. І Німеччина – це база, я вам хочу сказати. Вона нарешті прокидається, це окрема прекрасна розмова. Головна проблема – розподіл тягаря між великими та малими країнами. Менші держави вже виділяють значну частку В В П на допомогу Україні, тоді як великі, зокрема Іспанія, Італія та Франція, відстають. Прив'язка до В В П мусила б ці країни збільшити обсяги допомоги в рази, що викликає їхній опір. Іспанія та Італія відкрито проти. Франція також має сумніви через бюджетні обмеження. Попри це, Кая Каллас активно лобіює пакет підтримки та компенсує опір окремих країн іншими політичними кроками. Її підхід є послідовним і професійним, що дає високі шанси на успішне ухвалення ініціативи. Так що, дорогі друзі, в помиральну яму нам не треба лізти, бо вже ж, ну, начитаєшся тих коментарів, там вже пишуть, о, нас Європа кидає. Не, нема такого, нема. Перший крок – це внесення пропозиції про необхідність додаткової допомоги Україні на фоні С Ш А. На цьому етапі більшість потрібна, аби дала свою згоду. Проте конкретна сума дискутується. Ряд країн, схоже, погоджились на суму, розраховуючи на те, що Угорщина та Словаччина це заблокують, що потрібно було Каллас для другого етапу. Кая Каллас скористалася очікуванням блокування від Угорщини та перетворила проєкт на загальноєвропейський, а не суто внутрішній для Є С. Вона аргументувала це тим, що Велика Британія та Норвегія хочуть долучитися до європейського оборонного ринку та підтримки України, а відмовлятися від зовнішніх коштів було б нелогічно. Більшість країн на це погодилися.
В результаті єдиним варіантом став окремий фонд із добровільними внесками, що нейтралізувало вето Угорщини. Це поставило в незручне становище дипломатів деяких країн Є С, які розраховували на угорське блокування, погоджуючись на сорок мільярдів, аби не впасти обличчям в багнюку. Каллас заздалегідь знала про наміри Великої Британії та Норвегії, що допомогло реалізувати цей маневр. Ух, балтійські хитрі всякі лобіювання. Прекрасно. Нічого, друзі у нас є. Остаточне погодження очікується наприкінці травня. Це означатиме масштабну та якісну нову допомогу від Є С за принципом, який дозволяє обійти вето Угорщини. Поки що країни Є С, які не захочуть брати участь у фонді на добровільних засадах, будуть компенсовані внесками Великої Британії, Норвегії та, ймовірно, Канади. Доступ країни, що не входять до Є С, до оборонних облігацій та фондів Є С на сотні мільярдів визначатиметься їхньою участю у фонді підтримки України. І це, дорогі друзі, база. Це прекрасно. Формально Є С не погодив сорок мільярдів допомоги. Відкликання розгляду на саміті – це не відмова від проєкту, а лише тимчасова затримка. Каллас попереджала, що через відсутність повної згоди міністрів закордонних справ Є С питання буде відкладене, але воно має широку підтримку і до нього повернуться найближчим часом. Поки що на саміті Є С увага буде зосереджена на узгодженні постачання двох мільйонів боєприпасів великого калібру. Це ключовий елемент великого проєкту. До речі, серед противників не згадано Німеччину, яка ще минулого року була опозиційною, а тепер вже вона база. Остаточне узгодження варто очікувати після німецького голосування за послаблення боргового гальма в Бундестазі, поки це питання окремих внесків країн, а не спільного боргу Є С. І, в принципі, там вже про послаблення вже, в принципі, все і зроблено. Так що негативних сюрпризів від Німеччини очікувати не варто. Каллас ставить максимальну планку сорок мільярдів, щоб потім знизити навантаження на Є С, але не до п'яти мільярдів, чого хочуть Іспанія і Італія, а на суму, яку додатково вкладуть Британія, Норвегія і Канада. В результаті Україна отримає все одно тридцять-сорок мільярдів. Фінальне рішення очікується наприкінці квітня, у травні. Це тривалий процес лобіювання. В цілому пропозиція щодо додаткової допомоги Україні має сильну підтримку в Північній і Східній Європі і в Центральній Європі, тоді як деякі південноєвропейські країни ставляться до неї стримано. Французам, до речі, теж привіт. Прийдеться все ж таки відповідати за слова. От. Ну, вони це зроблять. Ми віримо в них. Вони молодці, вони стараються. Принаймні, вони взагалі могли не реагувати на це. В них там ж постійно в таргеті Північна Африка, а так вони потрошечку затягуються в цю тусовку «Зупини Московію» називається. Це відображає загалом загальну тенденцію. Держави ближче до Московії надають більше підтримки Києву, тоді як віддаленіше витрачають менше. Крім того, підтримка України багато говорить про зрілість еліт, стан економіки. Лідерами за часткою В В П у допомозі є Естонія, Данія та Литва, які з січня двадцять другого року по грудень двадцять четвертого виділили понад два відсотки свого В В П на підтримку України. Водночас Італія, Словенія, Іспанія, Португалія, Греція і Кіпр надали менше ніж нуль цілих п'ять десятих відсотка. Також у Нинішнє рішення про виділення Україні п'ять мільярдів євро Франція та Італія затримують процес. Дипломати пояснюють, що ці країни не хочуть публічно заявляти про великі внески. Італія та інші держави вимагають більше фінансових та технічних деталей. Франція підтримує ініціативу, але вважає пріоритетом реалізацію вісімнадцятимільярдного пакету кредитів Великої сімки для України. Ряд європейських лідерів знову зустрінуться в Парижі двадцять сьомого березня, щоб спробувати просунути процес вперед. Ну, ще раз я скажу, що у Франції і Італії дуже великі проблеми з фінансами, тож не дивно, що так відбувається. Наприклад, міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що рішення слід ухвалювати з урахуванням майбутніх подій, зокрема можливих переговорів Трампа і Путіна щодо припинення вогню. Хочуть соскочить від допомоги. Також Італія має зайти можливість знайти кошти для збільшення власних оборонних витрат. А міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес зазначив, що поки рішення немає, але Мадрид уже зобов'язався надати один мільярд євро військової допомоги у двадцять четвертому році. Він наголосив, що Іспанія підтримує Київ незалежно від пропозицій Є С. Знову ж таки, багато залежить від політичної волі і бо в цьому випадку відмовки завжди можна знайти. Підбиваючи підсумки, Європа нам і далі допомагатиме. Очікуємо, що, що їх підтримка зросте. Звісно, не так швидко, як би нам хотілося, але маємо те, що маємо. В Брюсселі у нас є друзі. Чудову стратегію розробила та впроваджує Каллас. Надалі багато що залежить від європейських еліт. Вони переважно нас підтримують, але з різною ефективністю. Треба шукати підходи, як їх переконувати, в тому числі і Італію, і Францію, і Іспанію. Таке. Тримайтесь, дорогі друзі. До зустрічі. До побачення.